Привіт, друже! А зараз перестань сумніватися і підключайся сьогодні о шістнадцятій на конференцію, яка відбудеться в Ютубі. Там ти почуєш слово докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненко. Що це тобі дасть? Це дасть тобі велику силу, зцілення, свободу від залежностей, від будь-яких проклять. Що це дало мені? Ще два роки і чотири місяці назад я і мій чоловік, ми були в борговій ямі. У нас була купа боргів, кредитів. Ми кожної неділі щось заносили в ломбард. Проценти росли. І це боргова яма. І окрім того, що було купа залежностей, я курила, вісімнадцять років курила, алкоголь, це все руйнувало моє здоров'я. І я дуже сильно заборгувала перед Богом. Але коли я почала реально слухати моїх докторів теології Станіслава і Юлію Салтаненко, я отримала свободу, я отримала ясність думок, я отримала зцілення на рівні душі, духа і тіла. Я отримала е, реально свободу від цих всіх залежностей. І саме головне, що я сьогодні відчуваю себе щасливою людиною, тому що я е, отримую ці відповіді сама вільна і можу допомогти іншим ще й звільнятися. І це велике щастя є е, знаходитися е, поряд з такими людьми і чути це слово, да, це слово, яке дає тобі е, реально бути щасливим. Да, це, це дуже круто, тому я запрошую тебе і не сумнівайся, не слухай ніколи критиків, не слухай нитиків, але слухай тих людей, які йдуть цим шляхом перемоги, які перемагають, які е, дають натхнення, да, і ти отримаєш, знаєш, таке натхнення, мотивацію, і ти будеш е, займатися справою, важливою справою, а не просто залипати в телефоні. Тому приєднуйся, не пропусти цей шанс сьогодні. І напиши мені обов'язково, якщо ти будеш, дай мені про це знати і які твої враження.